Сьогодні я покажу, як встановити програму Python. Заходимо на офіційний сайт Python. Заходимо в завантаження. Зразу не заходимо і не скачуємо. Переходимо на переглянути повний список завантажень. Обираємо Windows. Інсталювати Windows шістдесят чотири розряду. Щоб подивитись, скільки у вас розрядів на ноутбуці чи комп'ютері, правої кнопки миші на пуск, Система, йти в системи, шістдесят чотири розрядна. У вас може бути тридцять два, то скачуйте на тридцять два. Інсталюємо. Виконуємо дію. Обираємо дві галочки. Обираємо друге, щоб інсталювати самостійно. Обираємо всі ці п'ять галочок. Next. Обираємо оці галочки. Install. От і ми встановили Python.